Є якийсь прогрес, те, що сьогодні бачили, як проходить програма, да?
Так, ми були присутні.
Почули е, в міністерстві, є бажання е, вирішувати питання, але треба мати на увазі, що не всі питання вирішуються тут в міністерстві. Якщо мова йде про закриття шахт, да, то і міністр має розуміти, що не можна так закривати шахти, не створивши попередньо робочі місця.
Так.
Так?
Так.
Є заборгованість по заробітній платі, які на сьогодні це питання ще не вирішено. Да?
Так.
Є лише обіцянки, що частково буде гасити заборгованість по заробітній платі. А що з першого січня буде зростати знов заборгованість по заробітній платі, знов це питання сьогодні у нас не вирішено. Вам люди довіряють, вас висунули як е, таких, як неформальних лідерів. Да? Е, ви війшли до складу стачкому. Е, це дуже велика відповідальність, яка сьогодні лягла на ваші плечі. При цьому е, законодавчо ви не маєте таких серйозних повноважень, щоб могли взяти і вирішити ці питання. У вас є ентузіазм, є, є бажання, є довіра людей, да? Є ваша совість.
І порядність.
Да, але дуже важливо, що ви пробудили увагу народних депутатів парламенту, які вперше стали цікавитися, що відбувається в вугільній галузі і в цілому в енергетиці. Це надзвичайно важливо, бо після вчорашньої зустрічі вашої з міністром, да, вже під вечір прийшли ще інші депутати Верховної Ради зі Сходу, які до цього теж не проявляли інтерес, які вже теж почали звертати увагу.
Зацікавилися все ж таки, бо вони те ж саме обрані з тих регіонів депресивних вугільних шахт е, Донецька і Луганська.
От. Так. Сталося те, що е, от шахтарі е, Волині, да, Західної України, які сьогодні найбільше дали захисників, е, своїх захисників, які захищають на Сході е, сьогодні державу, всіх нас, мир, да, захищають.
Фактично так.
А ці люди сьогодні і першими стали на захист енергетичного сектору вугільної промисловості.
Так.
В першу чергу, а потім вже власних інтересів шахтарців.
Везде, где мы были, везде, с кем мы встречались, мы озвучивали три требования наших коллективов, которые прислали нас сюда. Это продолжение финансирования в полном объеме шахты номер десять, э, выплата задолженности по заработной плате за прошлые месяцы и не закрытие и не увольнение людей до тех пор, пока не построится десятая шахта. Везде, где мы были, с нашим э, А не губернатором, а головою державної адміністрації, облдержадміністрації Волинської області. Э, Его очень сильное выступление на встрече э, с министром Демчишиным.
У міністра
Везде мы встречали отклик и желание помочь. Поможет ли это выполнить наши требования, мы увидим в ближайшее время. Или это останется на уровне только деклараций, заявления помочь. Если наши трудовые коллективы увидят, что требования, которые они выдвигали, не будут в полной мере выполняться, мы поднимемся и будем проводить акции, которые приведут или к нашей победе, а другого це з сайту е, департаменту е, польського департаменту.
польського департаменту вугільного.
Так, так. Е, Значить, там е, готуються зараз до закриття, що стосується соціального захисту е, шахтарів, е, які підлягають е, при закритті шахт. Значить, виходить так. Зараз в них закривається чотири шахти. Е, Загалом одинадцять тисяч людей. шість тисяч людей переводять на інші шахти. Е, Позостала кількість людей е, розподіляється таким чином. Людині, е, шахтареві, якому до пенсії залишилося менше як чотири роки, це польський шахтар, е, його відправляють на шахтарську відпустку е, з отриманням сімдесяти п'яти відсотків е, пенсії. Коли він получає, е, вже отри- буде мати вік відповідний, е, щоб отримати повну пенсію, йому будуть давати сто відсотків пенсії. Він має в цей час має право тут трудоустройства, е, трудовлаштування. Значить, е, люди, які працюють підземниками, получають двадцятичотирьохкратне, е, двадцятичотирьохкратну винагороду для того, щоб, якщо пишуть заяву за, е, за розрахунок за, за власним бажанням з підприємства, яке підлягає закриттю, получають двадцятичотирикратну винагороду. Е, Люди, які зайняті переробкою вугля, е, получають десятикратну винагороду. Е, Люди поверхностні, контора, бані і так далі, получають три і шість десятих кратну винагороду. Е, Середній заробіток е, вугільної промисловості Польщі складає шість тисяч п'ятсот злотих. Це приблизно дві тисячі доларів. На закриття шахт, оцих чотирьох копалин, е, виділяє, уряд Польщі виділяє два і сім десятих мільярда злотих. Фінансування, дотування копалень е, Євросоюзу продовжено до дві тисячі вісімнадцятого року, а наші вже закривають і знищують вугіль.
Людей е, настрої дуже непередбачливі. Чому? Тому що є заборгованість по заробітній платі, в першу чергу. Е, люди, люди, які не мають засобів на існування, вони готові майже абсолютно на все.
І вже виходячи з цього, що людина, яка не має не купити, не пої... не купити ні їжі, не заплатити не за комунальні послуги і інші потреби, на свої всі інші потреби, звичайно, буде е, радика... більш радикально виступати. Е, І що ми отримуємо взагалі тоді? Тільки ще один Майдан фактично підводиться до цього. Нам максимально треба згуртувати, об'єднати людей і заспокоїти. І, але без, без цього, без зміни управлінського керівного апарату, як Міністерства вугілля, як цих всіх прокладок, Д П, дочірних підприємств, управлінь шахтами і директорів кожної з шахт, нічого не зміниться. Мають прийти на кожну шахту нові, молоді, енергійні керівники. В першу чергу, які будуть, будуть з, з профспілками погоджені, погоджені і, а не вибрані в міністерстві одною персональною людиною.